Про перші рішення президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа говоримо із гостем «Головне за день». З нами на зв'язку Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, генеральний директор Центру дослідження Росії. Добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю, Уляна, доброго здоров'я.
Пане Володимире, отож Дональд Трамп у перший день свого президентства підписав указ щодо призупинення іноземної допомоги Сполучених Штатів Америки. Цитую: до аналізу на відповідність цілям його політики. Чи стосується це рішення України? Що це за рішення? Тому що сьогодні у ЗМІ можна було прочитати різну інформацію, тому, будь ласка, поясніть.
Ну, головне, не треба продукувати, так би мовити, зраду. Її насправді немає. Це зовсім не те, чого треба боятися, бо допомоги, як відомо, бувають різними. Те, що стосується нас, це окремий вид допомоги, який, так би мовити, законтрактований, який буде продовжуватися попри всі інші види допомоги, які справді президент Трамп хоче зараз проаналізувати. І, скоріш за все, серед тих певних програм допомоги є ті, які не відповідають реальним інтересам Сполучених Штатів Америки. Тому не будемо зараз панікувати з того, що ми зараз бачимо і чуємо. Допомога від Сполучених Штатів Америки по тих напрямках, які вже були узгоджені, продовжується.
Ми усі стежили і за інаугураційною промовою Дональда Трампа, і очікувалося, що, ми особисто очікували, що він згадає точно про Україну, так як у виборчих перегонах з його уст звучало дуже багато заяв щодо російсько-української війни. Як результат, про Україну ні слова. Про що свідчить ось це дивне, можу так собі дозволю собі так сказати, заувальоване мовчання якраз щодо війни в інаугураційній промові?
Ну, Уляно, а чи президент Трамп говорив про там умовну Німеччину, чи Іспанію, чи Британію, чи Канаду, найближчого свого сусіда? Так само не говорив, так само не говорив.
Акцент був виключно на Сполучених Штатах Америки і політиці, економіці Сполучених Штатів Америки.
Він говорив про ті проблеми внутрішнього порядку, які для нього є надзвичайно важливими, з чого він, власне, і почав своє президентство. І ми бачимо сьогодні, що він підписав і які перші кроки він зробив. Отже, акцент у нього був очевидний – це внутрішня політика. А відносно ситуації в Україні він сказав, не називаючи Україну, про те, що я хочу, щоб війни припинилися. Ну, це загальна теза, яка нам, безумовно, підходить лише з одним дуже серйозним уточненням.
Як?
Щоб це був справедливий мир, який відповідає нормам міжнародного права і який не дасть можливості більше ніколи путінській бандитській владі нападати на суверенні держави.
Сталий.
Ось, власне, про що ми повинні сьогодні думати і, власне, про що ми повинні вести наші перемовини з нашими американськими партнерами.
Я доповню вашу цитату, те, що говорив Дональд Трамп, я підготувала собі її, цитую: «Ми будемо вимірювати наш успіх не лише війнами, які ми виграємо, але й війнами, які ми закінчуємо. І, можливо, найважливіше, війнами, в які ми ніколи не вступаємо». Також Трамп заявив, що хоче бути те, про що ви говорили, миротворцем та об'єднувачем. І тут запитання, чи є у команди Трампа чітке якраз бачення завершення війни в Україні?
А отут, Уляна, якраз і повинна зіграти свою роль українська дипломатія. Дипломатія в широкому розумінні цього слова. Від того, що ви зараз цитували президента Зеленського, який виступав на форумі в Давосі, до практичної роботи на всіх інших рівнях. На рівні уряду, на рівні парламенту, на рівні громадських організацій, на рівні експертів, на рівні ЗМІ. От саме якщо ми об'єднаємо всі свої зусилля на всіх цих рівнях, якщо ми будемо бити в одну точку, якщо кожен на своєму місці буде пояснювати своєму контрагенту про те, що має відбутися для того, щоб цей справедливий мир справді настав, тоді буде результат.
Повністю погоджуюся з нами, що тут залежить від кожного з нас і достукуватися до кожного безпосередньо і показувати, які звірства Росія робить у нашій країні і взагалі, що вона зробила з нашими людьми, з нашими життями, з нашою інфраструктурою, вже якщо вже на то мова пішла. І безпосередньо, знаєте, ми, українці, багато чули заяв Дональда Трампа про завершення війни за 24 години, про завершення там у перші 100 днів. І якось в кожного все одно десь є якась надія, що війна завершиться правильно, що для України не може бути по-інакшому, тому що не ми цю війну починали так точно. Ще одне призначення, яке вчора відбулося, це якраз Сенат остаточно і одноголосно затвердив Марко Рубіо на посаді держсекретаря США. Яка його позиція щодо України? Тому що ми розуміємо, що у переговорах ймовірних майбутніх він точно буде грати важливу роль.
Ну, Уляно, бачите, позиція буде такою, яку ми сформуємо. Вибачте за такі дуже оптимістичні формулювання, але я завжди виходив з того, що ми, Україна, українська дипломатія, повинні вести наступальну, послідовну лінію і переконувати наших партнерів в тому, що є правдою. Ви абсолютно правильно сказали, що не ми починали цю війну, не ми провокували цю війну, не ми були причиною цієї війни. Це агресивна війна з боку російських бандитів на Україну. Це їхня спроба поставити хрест на, як вони кажуть, українському питанні раз і назавжди. Це війна геноцидна. Отже, ми повинні, в тому числі і пану Рубіо, на пальцях, з простими прикладами, про які ви, до речі, згадували так само, про сотні тисяч злочинів, які вчинені російськими бандитами на українській землі, продемонструвати, про що, власне, йдеться. І якщо в нього сьогодні позиція така, що, мовляв, треба, щоб і Україна, і Росія йшли на поступки, то йому треба просто пояснити, що це неправильна позиція, тому що на поступки має йти злочинець, його треба покарати, а не віддавати йому частину загарбаної ним території під будь-яким приводом. Чи це на півроку, на рік, на 10 років, чи ми повинні не вступати в НАТО чомусь, тому що йому так хочеться, чи ми повинні скоротити свою армію до невідомо чого і так далі, і так далі. Це повний абсурд. Тому не може бути позиції, яка б відповідала б нормам міжнародного права і взагалі здоровому глузду, коли і жертва агресії, і агресор фактично несуть спільну відповідальність і йдуть на якісь взаємні поступки. Це абсурд. Це означає, що ми тоді агресора запрошуємо продовжувати робити свої злочини далі. Тільки просто це відбудеться не відразу, якщо ми прийдемо до якогось перемир'я, а через певний період часу.
Знаєте, пане Володимире, часто, коли я запитую в цій студії гостей нашої програми про якісь прогнози, вони дуже не люблять цього запитання про прогнози, тому що це така річ невдячна. Але зараз, ну, мабуть, в кожній українській родині є хтось, хто воює, чи знайомий, чи дуже близька людина, чи рідний. В дуже багатьох українських родинах є ті, хто вже віддали своє життя. І ми всі, насправді, всі українці, зараз найбільше хочемо те, про що ви говорили, сталого миру. Тому що там моєму синові 3 роки, і я розумію, що я точно не хочу, що коли він виросте, щоб йому довелося воювати. І безпосередньо і від мене, і від нас, всіх тут присутніх, ми зараз це право жити вільно виборюємо. Але все-таки, на вашу думку, ви читаєте заяви. Вчора виступав і диктатор Путін. Вчора було багато прозвучало заяв із американської сторони. Вдасться домовитися, стало домовитися ось такими залізобетонними гарантіями безпеки? Знайдуться точки дотику, як думаєте?
Ну, точки дотику не знайдуться, тому що з оцим московицьким злодієм домовитися ні про що не можна з простої причини. Для них брехати, обманювати – це є ну, основою їхньої ментальності. Що зараз, що 100 років тому назад, що 500 років тому назад від виникнення Московського князівства як улуса Орди. Тобто це те, що ми повинні відкинути відразу. Не можна домовитися з цими бандитами, тому що вони брешуть, вони обманюють, вони ніколи не дотримуються свого слова. Перший пункт. Другий пункт. Що робити далі? Далі потрібно створити такі умови, коли не їх будуть просити, щоб вони з чимось погодилися, а коли вони будуть змушені сказати Україні і Заходу, що ми готові на будь-які умови, тому що у нас уже далі ситуація доходить до критичної. І зараз саме це і відбувається. І зараз у Трампа, і у Заходу, і у України, насправді, якщо ми об'єднаємо свої зусилля, унікальний шанс доконати цю вдову сиротину, як колись писав Шевченко. Тому що російська економіка видихається, тому що на Росії починаються серйозні економічні проблеми, тому що вони вже витягають на поле боя замість танків самокати, баги і все інше, і все інше. Тому що навіть у них вичерпується оце начебто невичерпна армія бандитів, яких вони кидають на м'ясні штурми. Тому сьогодні нам треба поставити питання в іншій площині. Що треба зробити для того, щоб цей звір був або добитий остаточно, або прибитий так, щоб він не міг більше впродовж наступних десятиліть вилазити з своєї барлоги. А для цього потрібно дві речі. Для цього ми повинні отримати всю необхідну військову допомогу. І друге, колективний Захід має перекрити нафтовий краник для цього путінського режиму. Якщо не буде за що воювати, якщо ми будемо винищувати на їхній території все те, що може рухатися і давати їм можливість воювати, то ці два фактори разом дадуть нам шанс на те, що вони справді приповзуть з проханням про те, щоб зупинити. Іншого варіанту я, чесно кажучи, не бачу.
Ну і логічно.
Тому чим швидше, вибачте, ці два фактори зіграють разом, тим швидше війна закінчиться. І шанси на те, щоб це відбулося ще цього року, дуже-дуже високі.
Якраз хотіла спитати, наскільки реально якраз, що ці фактори можуть запрацювати, якраз обидва фактори, що ці рішення, що відповідні рішення будуть прийняті.
Ну, це залежить знову таки від того, як ми пояснимо нашим американським друзям і партнерам, що їм не треба панькатися з цим, повторюю ще раз, воєнним злочинцем, а треба його покарати. Бо якщо у них, у американців в головах буде превалювати думка, що якось ми з ними домовимося, укладемо якусь угоду і так далі, і так далі, то це означатиме, що ми в цілому, ми, українці, і Захід в цілому програють. Бо, повторюю ще раз, цей звір залиже свої рани, набере сили і прийде знову.
Мені здається, найкращий варіант, знаєте, запросити всіх в Україну. Приїдьте, подивіться наочно, як все відбувається, на війну, от, на власні очі. Поїдьте на схід країни, подивіться, що росіяни зробили зі сходом нашої країни, поговоріть з людьми, які пережили окупацію, і рішення, і риторика точно одразу стане зовсім іншою. До тем, які масово обговорюють зараз у соцмережах, і не тільки, зараз я не про капелюх Меланії Трамп. Під час інаугурації новообраний президент США Дональд Трамп не поклав руку на Біблію. Про це повідомили журналісти «Голосу Америки» під час стріму. Що це означає? Чи тут читається якийсь підтекст?
Уляна, це дрібниця, на які, власне, не треба витрачати час нашої розмови. Чи капелюшок був більшим, чи меншим, чи він поклав руку, чи не поклав, це вже речі, які абсолютно не мають ніякого значення. Нам треба дивитися на серйозні речі і їх обговорювати.
В мережі так само обговорюють жести Ілона Маска. Чи показав він нацистський салют на мітингу? Буквально заходячи в студію, я прочитала, що Ілон Маск також вже прокоментував цей випадок. Він написав у своїй соцмережі X, що йому дуже набридли атаки у стилі «Кожен є Гітлером». Відверто кажучи, їм потрібні кращі брудні трюки. Про це написав Маск.
Ну, ви знаєте, я дивився всю цю церемонію від початку до кінця, і мені чомусь здалося, хоча це моє лише особисте враження, що Маск був під дією якихось психотропних речовин. Може, я помиляюся, я не знаю, але я дивився так само і у багатьох інших людей склалося саме таке враження. Тому, якщо це так, то це дуже сумно, адже Трамп бореться з наркотрафіком, він намагається поставити, і абсолютно справедливо тут треба його підтримати двома руками, так би мовити, бар'єр на розповсюдженні важких наркотиків, які винищують американців очевидно. Тому якщо це підтвердиться, то я думаю, що йому пояснять, маю на увазі Маску, що так робити не потрібно, що треба бути адекватним. От, і чомусь мені здається, що оця велика любов між Трампом і Маском почне поступово згасати, тому що дві господині на одній кухні – це надто небезпечно для обох. А оскільки ми знаємо, що Трамп людина, яка не терпить навколо себе конкурентів, то мені здається, що він його поступово, але впевнено відправить отуди от займатися реорганізацією того чи іншого міністерства і відомства. Ну і я собі так само уявляю, що той самий держсекретар Рубіо пояснить на пальцях Маску, що не його функція коментувати відносини з Європою, чи з Канадою, чи з Данією, чи з ким завгодно. Хай він займається тим, що йому намалює як завдання президент Трамп. Так що я думаю, що це такі вибрики з боку Ілона Маска, ну вони, мені здається, просто пришвидшать процес цього прощання з ним як з людиною першої політичної лінії. Поступово, я думаю, він опуститься на другі, треті позиції.
Я дякую вам за цю розмову. Дякую, що ви сьогодні вийшли до нашого етеру. Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, генеральний директор Центру дослідження Росії, був з нами на зв'язку.